Сьогодні спілкуємося з міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, тому що завжди інформативніше і цікавіше спілкуватися офлайн, ніж онлайн. Поговоримо про завершення форуму, який був присвячений оборонним інноваціям. Розкажіть, на чому зосереджувались цього року і які ключові напрацювання?
Це був безпрецедентний по масштабу взагалі Defense Forum в Україні за весь час повномасштабної війни. Зібралося більше ніж 4 тисячі людей. 2 тисячі людей були на Експо, були на Заході, ще багато людей приходили і там будуть дивитися ще онлайн, тому що ми робили багато записів з цієї події. Говорили, звичайно, що про дрони, говорили про радіоелектронну боротьбу, взагалі, які наступні етапи війни, що вдалося зробити за цей період, що будемо робити в подальшому, на чому фокусуватися. Були інвестори з 40 країн світу, це було важливо показати, які продукти в Україні є. Якщо порівнювати там з 22-м роком, то звичайно, що зараз все виглядає набагато масштабніше. Я особисто спілкувався з багатьма інвесторами, які там інвестували кілька мільйонів доларів, а тепер вже мова йде про кілька десятків мільйонів, які вони хочуть інвестувати. Тому говорили про результати і говорили про майбутні виклики, але наша задача була також залучити додаткові кошти від інвесторів в український Defense Tech.
Вдалося?
Я думаю, ми побачимо через деякий період часу, але є такий оптимізм досить сильний, що все вдасться.
В Міноборони сьогодні заявили, 44 мільярди будуть виділяти на виробництво саме FPV-дронів. Все-таки ми ставимо ставку в 2025-му на FPV.
Я думаю, там не мова точно не про FPV йшла, а взагалі про дрони, але насправді буде більше грошей інвестовано в дрони для всіх сил оборони. Можливо, це сума частково там для Збройних сил, але насправді буде більше інвестовано грошей, тому що сьогодні, в принципі, війна технологічна, все побудовано на дронах, на ребі, на скидах для дронів, тому це, напевно, одна з найголовніших інвестицій, яка повинна бути в цьому році.
Чи приділяли ви час протидії шахедам, тому що росіяни, вони вдосконалюються в виробництві їх. Ви самі, напевно, живете в Києві або під Києвом і чуєте, як змінюється двигун навіть у них, і що вони долітають навіть вже до центру Києва. Що говорили про це? Вони виробляють Герань-3, двигун буде турбореактивним. І фактично ваша ініціатива про перехоплення дронами цих шахедів, вона ж зводиться на нівець, чи ні?
Зараз ця ініціатива, вона якраз активно тестується. Ми не можемо говорити деталі, якими технологіями, як намагаємося збити, знайти такі способи збивати дешевше шахеди. Але ми над цим працюємо, залучаємо велику кількість компаній і вчених, тобто різні технології тестуються. На сьогоднішній момент більш традиційні способи використовуються для збиття, різні комплекси ППО в тому числі. Але, звичайно, ми віримо, що майбутнє – це дрон проти дрона, і як сьогодні вдається по всьому полю бою збивати розвідувальні дрони дронами, от майбутнє за цим, але також за дешевими невеличкими ракетами, тому в тому числі там ми продовжуємо давати гранти компаніям, які виробляють ракети.
Гранти через Brave One, через кластер.
Так.
Скільки вже залучили таких компаній?
На сьогоднішній момент приблизно 20 компаній в Україні є, які виготовляють ракети. Це і тактичні, і стратегічні, якщо говоримо про дальність. Ну, тобто і маленькі, які можуть теоретично використовуватися для збиття шахедів або ракет, і такі ракети, які є крилатими і навіть балістичними. Тому, в принципі, ми робимо з ракетами те ж саме, що було зроблено з дронами, з ребом. Відкривається максимально ринок, надаються умови для розвитку приватним компаніям, надаються гранти, створюється державне фінансування там, Міністерством оборони і іншими міністерствами, які закуповують. І відбувається така конкуренція, підтримка наших підприємців для того, щоб ринок розвивався.
Тобто ви кажете, що найближчим часом може тестувати збивання шахедів ракетами нашими українськими?
Я поки не можу це питання тестувати, скажу так, що з точки зору технологій інновацій ми зараз шукаємо рішення дуже активно і тестуємо велику кількість рішень, які націлені саме на цю задачу.
І є успішним.
Є успішні вже кейси використання, задача, як це масштабувати і зробити з цього системний проект. Тому зараз в пошуку рішень, але ми бачимо, що щодня Росія сотні шахедів запускає по території нашої країни. І, скажімо, є ділянки, які зараз побудували, там нашу країну, побудували досить ефективний захист. Його потрібно масштабувати, він масштабується, але паралельно, звичайно, що ми шукаємо такі інноваційні підходи до збиття шахедів.
Наближається третя річниця війни. 2025 рік, 24 лютого, вже буде в понеділок. Скажіть, які три б інноваційних рішення ви могли виділити, які були впроваджені за цей час? В оборонному класі.
Я думаю, що перше – це відкриття всіх ринків, тобто надання бізнесу свободи, щоб бізнес виробляв, конкурував продукти і держава закуповувала. Починали з 7 компаній, які в 2022 році можуть, наприклад, виготовляти дрони. Сьогодні більше ніж 500 компаній, наземних компаній, які виробляють наземні дрони, більше ніж 100, 200 компаній, які виробляють радіоелектронну боротьбу. Тобто відкриття ринку, там, прибирання мит, зменшення в 5 разів податків для компаній, які займаються дефенс-теком, і багато-багато інших, там 30 законів і нормативно-правових актів, і збільшення фінансування – це перший крок важливий. Другий, напевно, це гейміфікація. Все-таки впровадили систему останні там 5 місяців приблизно, завдяки котрій за відеофіксацію кожної ворожої цілі, яка знищена, надаються бали підрозділам, які оперують дронами, і потім ці бали можна отримати на дрони, як це додатковий трек для отримування фінансування і дронів, не враховуючи централізовано. Ми зрозуміли математику війни, що ефективно, що неефективно. Тобто це, скажімо, це стало таким правильним кроком для отримання якісної інформації і прийняття ефективних управлінських рішень. Ну і, напевно, третє – це в інноваційні засоби, там як збиття розвідувальних дронів, це використання штучного інтелекту і робота над захопленням цілі, тобто все, що стосується самих інновацій. Тобто свобода, гейміфікація і інвестиції в інновації. Напевно, ось там три ключові такі напрямки, які дали результат.
Якщо підводити риску і казати про річницю війни, я пам'ятаю, що на початку повномасштабки ви давали інтерв'ю і казали про те, що після Бучі ідентифіковуєте обличчя росіян, які чинили звірства на окупованих територіях. Що з цією роботою зараз?
Ця робота вже стала системною для ГУРу, для Генеральної прокуратури, тобто вже створений окремий орган, який над цим працює. Є там реєстр, там книга катів, куди збираються всі злочинці з Російської Федерації, з там персональними даними, для того, щоб світ цивілізований допомагав ідентифікувати їх і боротися, обмежити пересування, накладати санкції, багато інших речей. Тому там, скажімо, на першому етапі використання технологій дозволило взагалі побудувати цю роботу. Далі ця робота стала системною, і вже органи, які за це відповідають, вони працюють і з цими рішеннями технологічними, і з цими вбивцями.
Штучний інтелект допомагає.
Штучний інтелект допомагає, і в Україні з'явилося кілька власних продуктів, які дозволяють за обличчям ідентифікувати злочинців, знаходити їх. Тому в цьому напрямку також відбулося певна така технологічний розвиток.
Як штучний інтелект вам допомагає в виробництві оборонних інновацій? І росіяни наскільки активно застосовують зараз і навчилися теж використовувати технології?
Насправді AI використовується, якщо саме про AI говоримо, він використовується від розшифровки супутникових знімків до там пріоритизації цілей для враження, до того, як захоплювати цілі під ребом, щоб дрон летів і вражав об'єкт. Тому використання є активним. Зараз тестується багато різних компаній і продуктів, які здатні об'єднати дрони в рій дронів, для того, щоб можна було атакувати один об'єкт відразу кількома дронами, які між собою синхронізуються. Тобто вони можуть патрулювати певну ділянку і вражати навіть під ребом, без зв'язку вражати об'єкти ворога. Зараз відбувається тільки тестування подібних продуктів. В цьому році ми точно з вами побачимо бойове застосування подібних технологій. Але росіяни також активно розвиваються і вони багато інвестують в технології. В них з'являється велика кількість нових продуктів. Тобто війна, вона, знаєте, кожного дня, кожного тижня щось відбувається, якісь зміни, потрібно швидко реагувати, потрібно мати бойові підрозділи, які тестують, потрібно мати R&D. Тобто ти не можеш, ти можеш відстати за один тиждень від технологічного прогресу. Тут з'явилися дрони на оптоволокні, тут потрібно з ними якось боротися, власні створювати. Тобто ось це в режимі 24/7 відбувається технологічна війна.
І тут наші військові неймовірні, тому що вони встигають навчатися швидко, давати зворотній зв'язок, бо всі інновації, вони йдуть знизу. Тобто все одно найкращі рішення шукаються на полі бою і потім масштабуються, тому що військовим точно не до того, щоб масштабовувати певні рішення, хоча вони встигають і масштабувати деякі рішення, і виробляти боєприпаси.
На полі бою.
Ну, тобто ось такий безкінечний 24/7 процес пошуку інновацій, він відбувається системно і у нас, і у ворога.
Якщо говорити про армію дронів, наскільки ми просунулися в виробництві саме морських ударних дронів? Я розумію, що про кількість не можемо говорити, аби не допомагати ворогу, але орієнтовно в відсотках.
Взагалі активно розвивається ця сфера в нашій країні. В минулому році було більше ніж 1,5 мільйона поставлено різних дронів на поле бою. В цьому році буде більше точно, про це там анонсував президент. Розвиваються всі типи види дронів, і надводні, і наземні, і є амбітна ціль на логістику максимально перевести в цьому році на першу лінію завдяки наземним дронам. Розвиваються і Deep Strike, дальні дрони. Ми бачимо, як постійно НПЗ в Росії палають. І навіть українські аналоги Мавіка з'являються перші, їх дуже ще небагато, вони тільки з'являються, але це добре, що взагалі ця ніша, ця сфера, вона почала розвиватися. Дрони камікадзе, дрони по типу Ланцет, тобто в Україні всі типи види дронів, вони активно розвиваються, держава збільшує фінансування, ми на початку про це з вами говорили. Тепер задача там робити певні організаційні зміни, і вони робляться. Лінія дронів, система гейміфікації. Тому у мене, скажімо, є певний оптимізм щодо того, як застосовується БПЛА, як виробляються, застосовуються, і як відбувається робота над помилками, і взагалі аналіз тих дій, що потрібно змінити, щоб завтра воювати дронами ще більш ефективно.
Але є конструктивна критика з боку військових, які хочуть покращити взаємодію. Вони кажуть про те, що дрони, які поступають до них в їхні бригади, вони дещо відстають від того, що відбувається на полі бою реально. Їм доводиться часто частоти змінювати. Як ми можемо покращити цю
От саме система електронних балів, вона вирішує цю проблему, тому що по факту за бали військові замовляють саме те, що їм потрібно, і те, що їм потрібно в даний момент. Тобто, коли потреба йде з першої лінії, ось це може змінити ситуацію, вирішити подібні проблеми. Тому що тільки військові на першій лінії, які керують дронами, вони знають, який дрон сьогодні буде літати, які там частоти, як відбувається синхронізація і що буде завтра, і що в них є на складах. Тому система по балам, вона сьогодні є як додатковим альтернативним джерелом постачання. Але в подальшому я впевнений, що це стане ключовим джерелом і підходом до постачання. Тому що швидкість сьогодні, вона грає велику роль в впровадженні змін в постачанні, в застосуванні.
Скільки зараз виробників Brave One в цьому кластері, як уніфіковуються вони, тому що багато хто йде вже з різними розробками, але ж не факт, що вони є дійсно ефективними, що на них варто виділяти державні гроші.
В цілому приблизно зареєстровано більше ніж 1500 вже різних компаній, які мають більше ніж 3000 продуктів на Brave1. Наша задача, у нас є експерти окремі, є борт, які відбирають проекти, враховуючи, звичайно, що пріоритизацію щодо того, що потрібно буде через 3 місяці, півроку на полі бою. Наприклад, зараз є пріоритетом ракети, в тому числі дальні, про які ми з вами говорили, там, наприклад, порохові заводи, ті, хто займається вибухівкою, штучний інтелект і так далі. І далі експерти вже обирають проекти разом з військовими, з усіма представниками Сил оборони, яким потрібно надати термінову допомогу, щоб у них були кошти обігові на розвиток. Таким чином, звичайно, що компаній набагато більше, ніж є грошей і можливостей допомагати. Тому ми робимо, наприклад, це Експо, робили Innovation Summit з компаніями з усього світу, інвесторами і українськими компаніями. Ми показували взагалі можливості українського дефенс-теку для того, щоб залучати додаткові кошти, тому що внутрішніх коштів не вистачає точно, потрібно більше коштів. І завжди ці кошти шукаються і додаються, але це безкінечний процес, тому що виникає велика кількість нових компаній і потрібно залучати інвестиції. Це про майбутнє нашої країни, тому що це якраз ми формуємо, скажімо, новий вид діяльності, нову сферу, в якій ми будемо найкращі в світі. А взагалі, от я виступав на форумі, говорив про те, що сьогодні в Україні найкращі умови в світі для виробництва технологічної зброї. Тобто з точки зору податків, регуляцій, але й найголовніше – це застосування. Тобто є можливість швидко застосовувати продукт, його покращувати. І якщо ця зброя не тестувалася в Україні, її не використовували наші військові, вона не має знаку якості в світі. Тому дуже важливо відкривати і продовжити бути відкритим для всього світу, тестувати різні продукти, створювати власні. І це нова індустрія, в якій ми будемо перші в світі.
Але ж ви знаєте, що інвестори, коли вкладають свої гроші, вони хочуть і отримати потім їх і на перспективу працюють. Чи є у вас домовленості певні, що потім будете поставляти в країни Європи, наприклад, дрони, ось ця співпраця як
От це хороше питання, насправді воно геополітичне, це повинен вирішувати там президент як людина і як посада, яка відповідає за міжнародну політику. Це органи, які цим займаються, експорт-контроль вирішувати, але звичайно, що це буде інструментом геополітики, тому що зараз по всьому світу відбувається велика кількість виставок, які пов'язані з технологіями, і багато різних країн цікавляться українськими технологіями, але питання, кому що продавати, щоб ця зброя не опинилася потім в Росії, і вони не воювали цією зброєю проти нас. Це вже питання, скажімо, такої міжнародної політики.
Про особисте хочу запитати, тому що 3 роки, і кожен українець по-своєму це переживає, особливо на тлі останніх подій. Як ви змінилися, трансформувалися за цей час?
Напевно, більше часу. Ну, звичайно, що є певна втома, як і всіх українців. Тобто, ви якраз питали про чи відчуваю я шахеди. От я на лівому березі живу, і наді мною в тому числі прилітають шахеди щоночі, і щоночі моя дитина прибігає до нас, і ми йдемо, скажімо, і ховаємося від можливих попадань шахедів і так далі. Тобто, як всі, в принципі, кияни і українці, да, тому що шахеди атакують цю країну. Ось, тому, звичайно, що є втома, але от яка внутрішня трансформація відбулася в нашій команді, мені особисто, ми багато часу почали приділяти ефективності менеджменту, залученню сильних людей, тобто як встигати більше за короткий період часу, і тобто потрібно працювати над собою, ставати ще більш ефективним, тому що з кожним днем ми отримуємо більше викликів і потрібно з ними боротися. Тому от оцей розвиток, саморозвиток, залучення експертів, читання, курси, додаткові програми навчання, залучення людей сильних. Ось, напевно, це наш рецепт, як залишатися на якомусь рівні ще енергії, знаєте.
Дякую за те, що приділили час. І бажаю успіхів в розробці оборонних інновацій.
Дякую вам.
Це дуже важливо, це майбутнє нашої країни.
Дякую.